Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Слава Богу, добрі люди! Вифлеємом ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо. Буде ласка, пустіть до хати, бо далека в нас дорога. Хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
Відчиніть двері, ми йдемо без стриму. Ми вам розкажемо радісну новину.
Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі і простори, і дивний голос розселився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, веселіться, рожденному поклоніться.
Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеємі, де Пречиста Сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву і заспівали Богу славу. І славимо Бога Сина, що прийшла святая днина.
Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила Сина, в яслах сповитий, з-поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, з-поміж бидляти, скочив на сіні Бог необ'ятий.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свої палати і з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ми, царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном йдемо.
О, яке ясне панство! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий, дорогу можу щось продати. Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте.
Ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші,
Вони мають грубі гроші, є долєри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде? У нас є шинка і ковбасы, водка, пиво, анаси. Добре би з дороги сісти, трохи випити, ну і з'їсти.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Що, жида з хати виганяти? Та щоб до вас біда прийшла, та щоб циган коні вкрав, та щоб чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трошки чорний, тому й ім'я таке маю. Чортом мене називають.
А що ж, мене не запросили, на морозі залишили? Непросту я маю вдачу, за добро усім віддячу. Вмію гарно ворожити, розкажу, як далі жити. Я циганка чорна, на усе проворна. Можу з тої сварки, буду їсти шкварки. Шари, бари, окуляри. Дуже люблю я доляри. Ну, а свято то є файне, щоб наїстися, звичайно.
Боже, Боже, поможи позбутись цієї сатани.
Всім враз струнко повставати, Ірод цар іде до хати.
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Як цар родився? Я тут цар над царями, я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Я витаю скрізь косою. Хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити. А крім того, скосиш того, хто в вертепі народився.
Я козак із-за Дніпра, козацького роду. Пережив вже мій народ не одну пригоду. Довгі ночі, довгі дні Січ в могилі спала, аж учора угорі зірка засіяла.
І ти, і нарід твій убогий теж вітає того Бога?
Народ український в Бога віру має, Ісуса народження щиро вітає, щоб захистити Божу дитину, стане до бою в кожну хвилину.
О, мій царю, я косою їх не дам, а мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити.
Як йому служити?
А себе я маю вбити.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякую щиро за вертеп. Думаю, що ви, зібравшись в таку добру традицію іти до людей голосити добру новину, дасть людям радість, веселість того, що народилося мале дитя, хлоп'я, якого цар Ірод хотів вбити. І сьогодні в нас теж є проблема, велика біда, тому що нас вбивають. Вбивають щодня, щогодини, щохвилини. Тож несіть ту радість Різдва Христового до всіх людей доброї волі. Христос рождається!
Славімо Його!